Вітаю вас! Цей випуск психологічного подкасту присвячений створенню життєвого балансу та гармонізації життя в цілому. Я поділюся з вами потужною технікою діагностики вашого життєвого балансу і розкажу, для чого необхідна ця діагностика. Отже, давайте почнемо з самого початку. Гармонія – це стан спокою, рівноваги, узгодженості та внутрішньої єдності. У широкому розумінні гармонія означає відсутність конфліктів, відсутність дисонансу, а також спокій і злагодженість всередині себе. Гармонія може і виявитися на різних рівнях людського життя, таких як взаємовідносини з іншими людьми, внутрішній стан особистості, баланс між роботою та особистим життям, спілкування з природою, ну і так далі. У психології гармонія часто розглядається як стан, коли людина відчуває внутрішню згоду, має збалансоване ставлення до себе, до інших людей та оточуючого світу. Гармонія може бути результатом саморозвитку, самопізнання, праці над власними емоціями та думками, а також здатності знаходити способи подолання конфліктів та стресу. Загальна ідея гармонії полягає в тому, що коли всі складові частини нашого життя або особистості знаходяться у взаємозв'язку та рівновазі, ми відчуваємо внутрішній мир, щастя та задоволення. Гармонія також може бути пов'язана з узгодженістю та співвідношеністю між протилежностями. Наприклад, в культурі, в мистецтві концепція гармонії може виявлятися у співвідношенні протилежностей, які створюють єдність та цілісність. Також гармонія може проявлятися у багатьох аспектах життя людини, таких як робота, відносини, здоров'я, розвиток особистості або духовне зростання. І для досягнення гармонії важливо слідкувати за своїми потребами, за своїми пріоритетами, за своїми цінностями та знаходити баланс між всіма сферами життя. Отже, прагнення до гармонії може стати джерелом внутрішньої мотивації, розвитку та самореалізації. Цей стан сприяє психологічному комфорту, емоційній стійкості та загальному почуттю щастя та задоволення життям. Отже, для кожної людини гармонія може мати своє власне значення. Важливо слідкувати за своїм внутрішнім станом, встановлювати власні пріоритети та зусиллями досягати балансу та гармонії у всіх сферах життя. Також гармонія може бути пов'язана зі здатністю жити у злагоді з природою та навколишнім середовищем, збереження природних ресурсів, баланс у взаємодії з екосистемами та повага до природи можуть сприяти створенню гармонії нашого життя і життя майбутніх поколінь. У сучасному світі, де стрес, швидкий темп життя та постійний тиск можуть впливати на наше благополуччя, прагнення до гармонії стає особливо важливим. Отже, шукаючи баланс та гармонію в своєму житті, ми можемо покращити якість свого існування, відчувати більше радості, задоволення та внутрішнього спокою.
Сприйняття гармонії може бути індивідуальним для кожної людини, і важливо слідкувати за власними почуттями та потребами, щоб знаходити свій баланс у житті. Шлях до гармонії може бути складним та вимагати постійних зусиль, але він може принести велике задоволення та благополуччя в цілому. Отже, прагнення до гармонії веде до більш здорового, щасливого та задоволеного життя. Отже, життя – це складний та непередбачуваний шлях, який вимагає від нас постійного балансу між різними сферами нашого існування. І є такий інструмент, який називається колесо життєвого балансу. Це інструмент, який допомагає нам зрозуміти, як ефективно розподілити свій час, свою увагу між різними аспектами життя, щоб досягти гармонії та щастя. Отже, життєвий баланс – це концепція, яка описує стан гармонії між різними аспектами життя, такими як робота, сім'я, відпочинок, здоров'я, освіта, ну і так далі. Ця концепція підкреслює важливість того, щоб виділяти час і увагу на всі сфери життя, забезпечуючи таким чином повноцінне і задоволення життя в цілому. Отже, збалансоване життя означає, що ви вмієте ефективно керувати часом та своєю енергією. Також це означає, що ви розумієте свої пріоритети і вмієте віддавати кожній сфері життя необхідну увагу. Недоліки у життєвому балансі можуть викликати стрес, вигорання, втому або нестиковку у різних сферах життя. Для досягнення життєвого балансу важливо розуміти свої цілі, встановлювати межі, пріоритизувати завдання та вміти відпочивати і розслаблятися. Кожна людина може мати власне розуміння та власний підхід до досягнення свого життєвого балансу, оскільки це дуже індивідуальний процес, який вимагає постійного удосконалення та адаптації. Отже, зараз я розповім вам корисну техніку із коучингу, яка допоможе визначити свій життєвий баланс та гармонізувати ваше життя. Вона називається колесо життєвого балансу. Отже, що таке колесо життєвого балансу? Це графічне зображення, яке розділене на сегменти, кожен з яких відображає різні сфери вашого життя, такі, наприклад, як робота, сім'я, здоров'я, освіта, стосунки, особистість, дозвілля, ну і так далі. Це інструмент, який дозволяє нам оцінити, наскільки задоволеними ми є кожною із сфер нашого життя та визначити, де потрібні зміни для досягнення балансу. Далі, до речі, я наведу приклад, як самостійно зробити своє колесо балансу, а зараз давайте розглянемо, як з ним працювати, як використовувати це колесо життєвого балансу. І перше, потрібно почати з того, щоб оцінити кожну сферу свого життя на шкалі від 1 до 10, де 1 – це повне незадоволення, а 10 – це повне задоволення цією сферою життя. Ретельно проаналізувати, як ви відчуваєте себе в кожній сфері вашого життя і які аспекти потребують уваги та покращення. Друге – це подивитися на своє колесо та визначити, які сфери потребують уваги. Можливо, ви відчуваєте дисбаланс між роботою та особистим життям, або занадто мало часу приділяєте здоров'ю та саморозвитку.
Важливо виявити ключові області, де що можна змінити, щоб покращити ваш життєвий баланс. Третє, після того, як ви визначили сфери, які потребують уваги, треба скласти план дій для покращення балансу. Це може включати зміни в розкладі, встановлення пріоритетів, нових цілей, або відпочинок, або відновлення сил. Четверте, дуже важливо діяти. Необхідно впроваджувати зміни поступово та систематично в своє життя та не очікувати миттєвих результатів, але тримати фокус уваги на своїх цілях. І п'яте, потрібно регулярно переглядати своє колесо життєвого балансу, щоб відслідковувати прогрес та вносити корективи за необхідності. Отже, життя постійно змінюється, тому важливо адаптувати свої пріоритети та цілі і підтримувати свій баланс у житті. Колесо життєвого балансу може варіюватися залежно від індивідуальних потреб та обставин кожної людини. Ви можете додавати нові сфери, які вважаєте важливими, або модифікувати існуючі, щоб краще відображали ваші потреби та цілі на майбутнє. Отже, пам'ятайте, що різні сфери нашого життя можуть взаємодіяти між собою. Наприклад, успіх у роботі може позитивно впливати на наше особисте життя, а здоровий спосіб життя може покращити вашу продуктивність. Спробуйте розглядати ці сфери життя як взаємопов'язані та шукати способи підтримку балансу між ними. Отже, як я вже казала, життя постійно змінюється, і наші потреби і пріоритети можуть також змінюватися з часом. Тому необхідно регулярно переглядати своє колесо життєвого балансу, щоб переконатися, що ви на правильному шляху до особистої гармонії та щастя і успіху. До речі, іноді складно самостійно збалансувати всі аспекти життя, тому тут важливо не соромитися та звертатися за підтримкою до друзів, сім'ї або професійних коучів і психологів. Вони можуть надати вам цінні поради або підтримку у досягненні вашого життєвого балансу. Отже, життєвий баланс – це процес, а не кінцева точка. Необхідно постійно працювати над своїм розвитком та вдосконаленням, щоб досягти гармонії та щастя у всіх сферах життя. Тому життєвий баланс може змінюватися час від часу, в залежності від умов і зовнішніх обставин. Тому діагностику свого життєвого балансу можна повторювати раз на рік для того, щоб визначити динаміку, якщо необхідно, скоригувати свій фокус уваги на інші цілі або сфери життя. Загальна мета колеса життєвого балансу полягає в тому, щоб кожна людина могла збалансувати всі сфери життя і зосередити свою увагу на важливих, самих важливих аспектах життя. Використовуючи цей інструмент, ви зможете краще зрозуміти себе, свої потреби, свої прагнення, а також знаходити способи досягнення гармонії та щастя в житті в цілому.
До речі, не забувайте, що баланс у житті – це ключ до успіху, задоволення і щастя. Будьте відкриті до цих змін, готові до самопізнання і постійного розвитку, і тоді ви зможете стати авторами свого щасливого та вдалого життя. Отже, колесо життєвого балансу – це інструмент, який допомагає людині визначити, наскільки збалансованим є її життя у різних сферах. Кількість секторів у колесі життєвого балансу може варіюватися залежно від методики, але зазвичай використовується 8 або 10 секторів. Ось приклад типового колеса життєвого балансу на 8 секторів. Для створення вашого колесу вам знадобиться папір, циркуль та кольорові олівці. Треба накреслити на папері коло та поділити його на 8 секторів. Після цього підписати назву кожного сектору і оцінити кожен сектор, наскільки він розвинений у вашому житті, та зафарбувати кожен сектор різним кольором відповідно вашій оцінці. Ось, наприклад, такі можуть бути сектори, але насправді у вас особисті сфери можуть відрізнятися, як і їх кількість, до речі, у когось секторів може бути більше, у когось менше. Це можуть бути робота, кар'єра, фінанси, здоров'я, освіта, саморозвиток, родина, співробітники, наприклад, спілкування, соціальні контакти, розваги, відпочинок, друзі, хобі, самореалізація, духовний розвиток, ну і так далі. Тобто вам необхідно вибрати ті сфери життя, які присутні у вашому житті зараз, і розмістити їх у цих секторах, підписати і оцінити ваше задоволення від кожної із сфер. Якщо у вас є пусті сектори в колесі життєвого балансу, тобто їх не вистачає, вони не заповнені повністю, тобто менше 8, наприклад, це може вказувати на те, що у вас є певний дисбаланс у цих аспектах життя. Для того, щоб покращити баланс, вам може допомогти наступне. Перше. Свідомо визначити, які аспекти життя ви бажаєте покращити. Друге. Задати собі мету для кожного пустого сектору. Наприклад, що це може бути для вас, так? І розробити план дій для покращення цієї сфери життя або привнесення цієї сфери в життя, якщо її немає. Наприклад, якщо у людини немає стосунків, то вона може на майбутнє виділити окремий сектор для того, щоб був сектор стосунки, і туди записати все, що необхідно. Також потрібно приділити достатньо часу і уваги кожному аспекту життя, щоб ви могли відчувати більш велике задоволення від цих секторів і аспектів життя. Тому важливо не забувати про важливість здоров'я, розвитку особистості та відпочинку, постійно переглядати своє колесо життєвого балансу і вносити корективи у свої плани, якщо це необхідно.
Отже, на етапі пропрацювання свого колеса життєвого балансу необхідно визначити так зване вузьке горлишко, тобто зміни в якому із секторів або в якій із сфер життя приведуть вас до змін у інших сферах. Саме з цього сектора треба починати свої особисті зміни. Сюди має сенс направляти свої зусилля та фокус уваги у першу чергу. Насамкінець пам'ятайте, що життєвий баланс – це індивідуальна концепція, і кожна людина має свої унікальні цінності і пріоритети. Важливо знаходити той свій баланс внутрішній, який відповідає саме вам. Отже, головна мета колеса життєвого балансу – це досягнення гармонії та задоволення у всіх аспектах сферах вашого життя. Колесо життєвого балансу – це дуже потужний інструмент для досягнення гармонії та щастя. І шлях до балансу може бути складним, але з відповідним плануванням, відповідними діями та постійною оцінкою свого задоволення сферами життя ви зможете стати авторами свого щасливого та задоволеного життя. Отже, не бійтеся звертатися до професійних коучів та психологів, які допоможуть вам розробити стратегію життєвого балансу та прокласти шлях до вашого успіху та щастя. Пам'ятайте, що ви заслуговуєте на гармонію та задоволення у всіх аспектах і сферах вашого життя. А на екрані ви можете побачити приклади, як може виглядати колесо життєвого балансу. І ви можете самостійно для себе зробити колесо життєвого балансу. Якщо залишиться питання, залишайте їх у коментарях, я з задоволенням вам відповім і допоможу з цим. Нехай ваш шлях до гармонії буде сповненим внутрішньою рівновагою, емоційною стійкістю та здійсненням вашого потенціалу. Отже, до нових зустрічей. Я дуже вам дякую, що ви дослухали цю серію подкасту до кінця. І до нових зустрічей!